Charming Disaster – американська група з Лос-Анджелеса. Гурт був створений у 2012 році Джефом Моррісом та Елією Біскер. Творчість дуету була натхненна готичним гумором Тіма Бертона та баладами американської фольклорної традиції про вбивства. Разом дует пише пісні, які розповідають історії, використовуючи при цьому два голоси для дослідження темних історій та персонажів з грайливо-моторошною чутливістю. Назва гурту перекладається як «Чарівна катастрофа». За словами вокалістки гурту, ця назва відображає їхній музичний стиль – похмурий, але при цьому мелодійний. У своїх живих виступах вони поєднують вокальні гармонії з віртуозною музикою, занурюючи слухачів у моторошний всесвіт з паранормальною романтикою, шахраями та стародавніми богами. Кожна пісня створює новий всесвіт для двох персонажів, історія яких розгортається на мінливому тлі нічних клубів, автомобільних погонь, циркових шапіто та у потойбічному світі. На своїх концертах гурт часто використовує складні мультимедійні декорації, відеопроекції та спецефекти, створюючи потойбічне аудіовізуальне шоу. Вони виступають разом з артистами бурлеску, пожирачами вогню, ляльками, казкарями, поетами та циркачами. Нещодавно гурт випустив новий реліз під назвою Time Ghost. Це 10 синглів з історіями про магію, вбивства, містику, алхімію та привидів.